Курс чудес урок 204 Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку 184 Ім'я Бога, мій спадок. Ім'я Бога нагадує мені, що я його син. А не раб часу вільний від законів, які керують світом хворих ілюзій. Вільний у Бозі, завжди і назавжди єдиний з ним. Я не тіло. Я Вільний, бо я все ще такий, яким мене створив бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час, мир вашому дому.